Леся Українка, то, може, станеться і друге диво. То, може, станеться і друге диво, євангельське. Прийду, як Магдалина, віддать тобі останню послугу. І саме в ту хвилину, як у тузі, я буду гірко плакать, що тебе втеряла, я побачу, що ти воскрес і просіяв від слави життя нового і нових надій. І я впаду в нестямі на коліна і руки простягну до тебе, і на ймення я тебе покличу вголос, але ти, що скажеш ти тоді? Може, пошлеш мене нести веселу звістку твоїм забутливим і потайним друзям, що тричі одрікалися от тебе. І поки я, не тямлячись від щастя, носитиму по людях любу провість, ти підеш панувать в нову країну слави і на землі збудуєш рай новий для себе і для тих, кого покличеш. Чи буде місце там для Магдалини? Однаково, аби вчинилось диво.